Всім привіт! Пропоную м'який та ніжний шоколадний бісквіт. Спочатку підготуємо форму. В мене форма металева та розтяжна, тому потрібно зробити їй дно. В цьому нам допоможе два листа фольги. Ставимо по центру форму та відміряємо розмір форми 21 см. Потім закріпляю краї фольги на формі. Все, форма готова, але в неї не стійке дно, тому зразу ставимо на деко. Підготовлюємо всі складові бісквіту. Обов'язково ставимо закип'ятити воду, щоб ми використали менше часу на закипання, коли вона нам знадобиться. Змішуємо сухі інгредієнти, борошно, какао та розпушувач. В миску об'ємом 3 літри вбиваємо яйця, додаємо цукор та ванільний цукор. Починаємо взбивати міксером на маленьких обертах. Після того, як розіб'ються жовтки та маса почне пінитись, починаємо поступово піднімати оберти міксера. Взбиваємо приблизно 8-10 хвилин. Маса повинна збільшитись в 3-4 рази. Готова маса стійка та повинна залишати візерунки від вінчиків міксеру. Також тісто тримає свою форму, коли стікає з вінчиків. Повторно ставимо закип'ятити воду. Заливаємо кип'яток в розчинну каву та розмішуємо її. Також додаємо в тісто та починаємо взбивати приблизно 2 хвилини на середніх обертах. Не припиняючи взбивати, додаємо рослинну олію тоненькою струйкою. Також взбиваємо приблизно 1-2 хвилини. Яєчна маса стане більш рідкою. Сухі інгредієнти ділимо навпіл, додаємо в два етапи. Вимішуємо лопаткою знизу вверх та крутячи миску по колу. До ідеалу вимішувати не потрібно, так як додаємо другу частину сухих інгредієнтів. Продовжуємо вимішувати лопаткою знизу вверх, крутячи миску по колу. Бажано не вимішувати дуже довго тісто, щоб воно не сіло. Тісто стало набагато густішим. Починаємо додавати підготовлену розчинну каву. Вимішуємо так само, знизу вверх, крутячи миску по колу. Вимішуємо до однорідності. Тісто повинно бути щільним, добре стікаючи з лопатки. Готове тісто виливаємо в підготовлену форму та ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 35-45 хвилин. Готовність бісквіту перевіряємо зубочисткою. Після випічки відрізаємо бісквіт від форми, щоб він не порвався.
Після того, як він трішки постояв та охолонув, знімаємо форму. Вийшов дуже гарний рівний бісквіт, тому не потрібно буде зрізати велику кришку. Коли бісквіт став кімнатної температури, обертаємо в харчову плівку. Ставимо в холодильник на 2-3 години, щоб він повністю охолонув. Так він буде краще різатись та менше кришитись. Після холодильника зрізаємо тонкий верхній шар бісквіту. Цей бісквіт дуже пористий, ніжний та ароматний. Знявши фольгу, цю корочку, яка залишилась, можна зняти ножем-пилкою, просто почухав бісквіт. Бісквіт висотою 6 см, тому ділю на 3 частини товщиною по 2 см та розрізаю його. Якщо у вас теж ніж короткий, вам знадобиться нитка. Нитку закладаємо між розрізи з усіх сторін бісквіту, щоб рівно відрізати центр бісквіту, як показано на відео. Ідеально рівні коржі бісквіту готові. Сподобався відеорецепт? Піднімайте палець вверх та підписуйтесь, буде ще багато класних та провірених рецептів. З вами була Кейт. До зустрічі!